Отак, чуваки, не дали мені поїздити на Мерсах, сказали, що раз ти Жигуль, то гуляй, Вася. Але ми знімемо коротенький вложик. В принципі, вони всі повнопривідні з ESP, з ABS. У них така якась сьогодні presentation попав. То у нас сьогодні, нагадую, 14 жовтня 2015 року. Не знаю, чи через вітер буде щось чути, але надіюсь на то. Так що на арену варто приїжджати в вихідні дні. Аж тут постійно якась двіжуха, якщо не любительська, то от приїжджають всякі гаврики. Якісь німці, поляки і так далі. Говорили по-англійськи. Ну, куромать, директор львівського філіалу, він така, сука, не пустив мене. Такі тачки.